Трагікомічна новина, трагікомічна для нас, українців, надійшла з Варшави. Міністр сільського господарства Польщі, звати його Колодзейчак, прізвище таке Колодзейчак, заявив, що він не буде вести переговори із своїм українським візаві, тому що того звинуватили в корупції. Ну, взагалі, була призначена на 14 травня зустріч між польською і українською делегацією. Поляки сказали: ми не будемо зустрічатися з українською делегацією, тому що її представники звинувачуються в корупції. Ну, в мене питання не до тих, кого звинувачують в корупції, а питання до тих, хто їх туди поставив, до українських виборців. От нахрена ви голосували за ворюг і корупціонерів? Нафіга? Нафіга ви їх туди вибрали у владу? От класно, да? Поляки не хочуть з ними сідати за стіл переговорів. Як ми збираємося в ЄС вступати, якщо з нашими чиновниками не хочуть сідати за стіл, не хочуть подавати їм руку через те, що вони корупціонери? А вам, любі виборці, все нормально? Все окей, да?